Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Підсумки Вашингтонського саміту НАТО, перспективи вступу України до Альянсу та відмова Росії від участі у другому саміті миру. Про це та інше сьогодні говоримо з колишнім співробітником ес бе у та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую за запрошення.
одинадцятого липня у Вашингтоні завершився саміт НАТО. Це той саміт, від якого Україна очікувала чимало, проте я відмітив для себе багато політичних заяв, обіцянки про співпрацю, підсилення Пе Пе О і так далі. Ну, не чув нічого більш конкретного. От, власне, можливо, я щось упустив. Що ж справді важливого було озвучено або відбулося на цьому саміті?
Ні, ну конкретно ми хотіли що, щоб вступити в альянс, ну звісно, що ну, нас би не взяли, і я не розумію сподівання багатьох людей, а як так, ми ж очікували, ні. Дякуємо, що пообіцяли П П О, там пообіцяли, здається, п'ять чи сім одиниць, ну, різноманітних цих систем, а, але дуже прошу не перегріватися, бо пообіцяні та передані – це, ну, це, це тривалий розрив в часі. Це може бути...
Це як за шістнадцятими, так? Коли три роки вже вони в нас фактично обіцяні, а...
Так, і не забувайте, буквально президент Зеленський, здається, пару місяців тому теж згадував, що певні обіцянки виконувалися рік. Карл, рік. І от давайте так, що по цим П П О. Їх треба зняти з бойового чергування. Бюрократично в кожній країні окрема процедура вивести зі складу Збройних сил, запакувати а, в подарункові папіри і потім відправити в Україну, попередньо зняти а, великі, там, ну, верніше, не великі, а системи, там якісь прилади, які становлять державну таємницю, щоб вони не потрапили до рук росіян, навчити наших військових, наших фахівців. Тобто, ну, як на мене, це, ну, від двох місяців можна очікувати на цю історію, що там місяць-півтора навчання, півмісяця на м- різні бюрократичні процедури, і тоді воно може з'явитися в Україні. Особисто я хотів побачити надання дозволу на те, щоб бити по території Р Ф в кордону дев'яносто першого року. Не просто дайте нам, вірніше, зніміть все, всі заборони. Окей, хай заборони будуть, це навпаки буде нас стимулювати, але зняти заборони, наприклад, з виключно військових об'єктів, з аеродромів, зі штабів, з літаків, які вже наносили удари по території України. Тобто це було б більш логічно, більш конкретно, але поки що, на жаль, тільки обіцянки.
Ну от про удари по території Росії поговоримо трішки згодом. Ще трішки хотілося про саміт поговорити, власне, про взагалі ситуацію України з НАТО.
Мене от е, з пантелику збили трішки протилежні думки, які я чув, е, читаючи новини про саміт і перед самітом. Зокрема, про що я говорю. З однієї сторони, е, є резюме саміту стосовно того, що там підкреслюється незворотність шляху України до НАТО. З іншого ж боку, напередодні проведення саміту в західних ЗМІ було чимало статей про те, що США і Німеччина все ще проти, щоб Україна швидко потрапила в НАТО. А генсек НАТО Єнс Столтенберг взагалі сказав, що важко спрогнозувати, ну коли саме Україна стане членом Альянсу. І ось виникає питання, а на вашу думку, от Україна в НАТО – це питання перспективи десятиріччя чи десятиліть?
Ми з вами колись казали, в найкращому варіанті для України, України це най, найшвидший варіант, це вступу до НАТО, це день закінчення війни плюс два роки. От це дійсно буде дуже швидко і політично, і економічно, і реформо, реформам через реформи. Це, ну, такий буде дуже прискорений шлях. По практиці це може бути десять років, це може бути тридцять років. Згадайте, будь ласка, приклад Туреччини, яка е, скільки років, скільки десятиліть намагається стати членом Європейського Союзу, вона не стає.
Понад тридцять.
Так, так, обіцяють е, і на шляху, і в процесі, і в розгляді, але так і не стала членом Альянсу. Так, також саме може бути історія з Україною. Ось зараз, ось ми подумаємо, ось ми поміркуємо, а, можуть взяти якісь там інші країни до Альянсу на Балканах, хтось там ще не вступив, а Україна може стати, сидіти в цьому передпокої і очікувати, ну, коли нас запросять. Але, як на мене, членство в Альянсі не є панацеєю. Я знаю, що в Альянсі є ієрархія. Ієрархія поділу країн. Не всі країни рівні, ми повинні це розуміти. Є країни-засновники. Це топ. Це топ, це країни, от такі, які засновувалися Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, здається, Норвегія була. Вони е, номер один. Є країни, які приєдналися пізніше, там на декілька років, і в самому низу цього борду знаходяться країни, які приєдналися у дві тисячі четвертому році. Країни Балтії, решта. Україна буде ще нижче, ми повинні це розуміти. До нас не будуть відноситися як до рівних. Тому, як на мене, найкращий варіант для України – це рухатися в напрямку НАТО, під, підлаштовувати, модернізувати свою армію так, як це зараз відбувається в Альянсі, відриватися від Совка, від Радянського Союзу, максимально від тієї радянщини, переймати західні системи управління, керування військами, свої системи впроваджувати. Окей, взяли європейців, адаптували, наклали на свій досвід, впровадили в життя.
Розгорнути якомога більшу кількість підприємств виробничих, військових на території України, щоб виготовлялася західна техніка, обмін розвідувальною інформацією, там ще раз, логістика, навчитися, але укладати маленькі союзи з невеликою кількістю країн. Ми про це казали багато і взагалі про це говориться. Україна.
Це те, що зараз і відбувається, безпекові угоди з різними країнами, членами НАТО окремо взяті.
Так, окремо Україна, Польща, Бал... країни, країни Балтії, Великобританія. Я завжди навожу простий приклад. От візьміть, наприклад, свій великий колектив. От спробуйте в п'ятницю ввечері кудись сходити. От тут, тут всіх зібрати. Починається: я м'ясо не їм, а я веган, а мене дружина не пускає, а я на цей, господі, за, на дачу поїхав десь за місто, а там срачка-болячка. От поки всіх збереш, ну, толку не буде. Зато коли є невеличкий колектив, всі зібралися, всі один одного розуміють, менше балачок, швидко ухвалили рішення, подискутували. Тобто, чим більше країн, тим важче ухвалити рішення. Оця ось історія з стовідсотковим ухваленням рішень в Альянсі, ну, це, я вважаю, що це проблемна історія, вона ще погано обернеться проти самого Альянсу.
Власне, ви згадували так за удари по території Росії. І дійсно, от восьмого липня Росія вчинила черговий терористичний акт, масована ракетна атака по Україні, внаслідок якої загинуло сорок дві людини. Зокрема, росіяни умисно обстріляли дитячу лікарню «Охматдит» В Києві. Після цього чимало західних лідерів відреагували, і новий прем'єр Британії Кір Стармер сказав, що не проти, аби Україна використовувала Storm Shadow ракети для удару вглиб Росії. І зараз такі ж дискусії точаться у США. Вони про це говорять відкрито, що вони зараз обговорюють можливість ударів вглиб. А на вашу думку, чи дійсно США може дати такий дозвіл? Тому що вони вже давали дозвіл бити на, здається, до дев'яноста кілометрів по військових об'єктах, але ось ж запускають по нас е, території, це тисячі кілометрів. І от якщо бити по цих, як ви казали, аеродромах, до прикладу, чи можемо ми отримати ось такий саме дозвіл?
Немає нічого неможливого. Я вважаю, це можливо. Єдине питання – питання часу. Коли може бути цей дозвіл? Ми згадуємо в ретроспективі, коли про танки навіть не мрійте, про хаймарси навіть не мрійте, патріоти не мрійте, літаки не мрійте. Дозвіл на знищення об'єктів на російській території, ну, поступово він є, але ще раз, це питання часу, коли американці погодяться. Як на мене, нам потрібно більше комунікувати з американцями, якщо вони не, не йдуть на там компроміс з нами, от коли ми хочемо, дайте нам, вірніше, зніміть всі дозволи, всі заборони, дайте дозвіл максимальний. Можливо, трішки по-іншому треба змоделювати ситуацію, можливо, треба обмежити себе хоча б на першому етапі в локаціях, куди будемо бити, в російських регіонах. Спочатку, які регіони визначаємо? Курськ, Білгород, Брянськ, наприклад, три регіони. Визначаємо об'єкти, які вже раніше були задіяні у наступі або підтримують в наступі на територію України, приймають активну участь. Це штаби, це аеродроми, це літаки, це пілоти, це різні там склади. І ось по цих об'єктах виключно гатити. От тоді, можливо, у американців ще буде більше дискусій, наскільки дозволити. Окей, не обмежуючись кілометражом. Наприклад, три регіони, але тільки військовий об'єкт. Якщо об'єкт знаходиться на території міста, він поки що не чіпається. Тому у нас більш ніж достатньо різних штабів, великих, маленьких, середніх, біля фронту. Якщо їх винести всі з чату, то це керування, це логістика, це узгодження, хто наступає, хто не наступає, ти стой, ти йди, ти біги, а хто, хто дасть команду, якщо там нікого немає, якщо весь командний пункт вийшов з чату. Оце дійсно було б чудово. Я думаю, що ну, треба проговорювати в різних аспектах і з різних сторін.
І це може бути ось тим переломним моментом, який дозволить Україні взяти певні козирі для своїх умов. На вашу думку.
Я боюся слова перелом. Я боюсь перелом на ці моменти, бо ми вже колись раніше там бачили.
Ну добре, вагомий аргумент тоді так.
О, так, вагомий аргумент – зменшення тиску на наших військових, зменшення тиску на наші міста. І це може бути певна передишка, ще раз, для військових, для нашого В П К, коли ми російські літаки відігнали, коли менше скидів кабів, коли менше обстрілів з іскандерів, коли ми захищаємо свою авіацію, наприклад, в Миргороді, в Полтавської області іскандери не прилітають. Тобто це дійсно дасть нам певний люфт часу і можемо виграти певні собі преференції.
Ще одне питання от стосовно західних лідерів і, зокрема, саміту, це те, що по завершенню саміту Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, має мати зустріч з Дональдом Трампом. І взагалі, ось що дивно, Орбан взагалі останнім часом щось дуже активізувався зустрічатись з лідерами різних країн, зокрема по питанню України. Ось другого липня він неочікувано прилетів у Київ, де зустрівся з Володимиром Зеленським. п'ятого липня він уже обіймався з Путіном у Москві, а восьмого липня уже зустрічався з Сі Цзіньпінем, очільником Китаю. І в основному основні теми були розмови – це мир в Україні, припинення вогню, мирний план. А взагалі, що це було, чому Орбан раптом взяв на себе цю роль?
<clears throat> Він зараз є головуючим в Раді Європейського Союзу. Це така собі перехідна історія на півроку, якщо не помиляюся, дозволяється там знаходитися. Останній раз, коли він там був, це були, здається, дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки. Тобто це було дуже-дуже давно. І він використовує цю посаду виключно для рекламування себе особисто. Давайте так. Що таке Угорщина? Хто про неї сильно знає? Що це за країна? Чим вона живе? Так, знаєш, що це частина Європейського Союзу, корумпована країна. А диктатор там сидить по великому рахунку, Віктор Орбан, як диктатор, скільки років вже? п'ятнадцять? Трішки більше, можливо.
Або трішки менше, сидить там. Але зараз, під час того головування, він робить велике турне, приїхав до Києва, до Москви, до Пекіну, до Вашингтона. І про нього згадують. Про нього згадують не просто в Угорщині, не просто в Будапешті, не просто десь там в цьому регіоні Балканському, а весь світ пише, Орбан туди, Орбан сюди. Тобто, ще раз, він закриває свої гештальти, він хоче стати миротворцем, хоче бути тією людиною, яка всадить Україну та Росію за один стіл, буде там мирна угода, і він скаже, що я Віктор, господі, Перемірець, <laughs> щось в такому сенсі. Тут Віктор, який зміг всадити дві країни за стіл перемовин, підписати мирну угоду, а західний світ не зміг, а я зміг. І мої бали ростуть знову там до небес, там, до, до місяця. І ось зараз він так працює. І працює на упередження, працює на майбутнє. Він розраховує, що Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів буквально там за кілька, за півроку, ну, трішечки більше, бо в листопаді вибори, а інаугурація в січні двадцять п'ятого року, неважливо кого, нового президента або старого нового, нового старого. Тому він працює зараз на історію.
Але ж, якщо почитати реакцію західних лідерів, це в основному дуже-дуже великий осуд, що Орбан такий привітний був з Путіном і взагалі е, лізе в ці питання. В принципі, то невже таки?
Його ніхто не уповноважив. Правильно кажете, його ніхто не уповноважив. Звісно, є осуд, але про нього говорять. Так, з негативним знаком, але про нього говорять. До нього ставляться погано, не дуже, але про нього згадують. Тобто не так, як Путін, що він там десь там загубився на задворках історії, а Орбан літає, його приймають, на секундочку, в Києві прийняли, в Москві прийняли, в Пекіні, в Вашингтоні. Тобто, ну, він зараз на коні.
А як ви думаєте, е, окрім піар-ходу, в цьому є ще якийсь зміст?
Ну, звісно, що я впевнений, що Віктор Орбан під час поїздки до Москви, а він регулярно, в принципі, туди їздить, він е, от зараз, можливо, розпакував цю запаковану лампу Аладдіна, це, господи, нерукопожатності Путіна. Тобто під час повномасштабки ніхто ж не зустрічається, його ігнорують, а тут європейський лідер приїхав, можливо, хтось спробує унаслідувати цей приклад і сказати, так Орбан же був, а чому мені не можна, я поїду теж. І я впевнений, що Орбан проговорює свої особисті бізнесові питання для країни. Бо Угорщина, вісімдесят відсотків нафти в Угорщині – це російська нафта, сімдесят відсотків газу – це російський газ. І для того, щоб бути таким залежним, Віктор Орбан вчинив чимало зусиль, доклав для того, щоб залежність залишалася, бо це дуже вигідно. Там ж є багато корумпованих схем корупційних, на яких можна заробляти шалені мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів на рік.
Тому, я думаю, він захищає бізнес свій.
Наостанок ось така тема, що Bloomberg, видання Bloomberg пише про те, що другий саміт миру Україна прагне провести до виборів у США, тобто ще до листопада. Але уже заступник глави ем зе ес Росії Михайло Галузін заявив, що Росія не братиме участі у цьому саміті, адже їм не подобається ця ультимативна форма, що їм розповідають, що потрібно робити, в якій формі цей мир має бути, в них на це своє бачення. І ось виникає питання, що ви думаєте з цього приводу взагалі?
Ну, дивіться, це ж Bloomberg опублікував по великому рахунку не офіційну інформацію, а такі собі плітки, ну, по великому рахунку, ну, з посиланням на когось, хтось сказав десь там, офіційної заяви з приводу того, що Ерефія буде запрошена в Україну, немає. Тобто Росія відреагувала офіційно на неофіційну інформацію. Це раз. По-друге, Російська Федерація зранку і Російська Федерація ввечері – це три різні Російські Федерації. Там було багато безліч прикладів, коли Пєсков виступає з запереченням, бо буквально там за три години Путін там починає, перепрошую, гнати на того Пєскова, що він ідіот, щось несе. Тобто я не виключаю, що окей, цей заступник ем зе ес сказав, що вони будуть приймати участі. Там завтра в Кремлі скажуть, ми готові. Все може бути. Тому, ще раз, це не є догмою, це не є константою.
Так, а ми з вами, я вже пам'ятаю, говорили про підсумки саміту миру, і ми тоді говорили, що якби Росія має мати бажання брати участь в саміті миру, аби його результати мали якийсь е- результат, власне.
Угу.
Як ви гадаєте, чи от ви, ви сказали так, що Росія зранку, Росія ввечері, тобто їхні рішення – це абсолютно протилежні поняття, вони їх постійно змінюють, як і, в принципі, причини війни, які в них постійно змінюються. І ось виникає питання, вони постійно самі вже говорять про мирні перемовини. Причому ця риторика останні декілька місяців стабільно лунає. А, знову ж таки, це говориться для передишки, чи дійсно вони, поки що тримаючи своє лице, свої умови, готові про щось домовлятись?
Дивіться, вони виставляють дійсно умови, ну, м'яко кажучи, серйозні. Це ми апелюємо до тих пунктів, які озвучив Дмитро Гордон. Не знаю, де він взяв їх, але інших у нас немає. Зараз ми повернемося до них. З однієї сторони, так, виглядає, що це більше слова, насправді Росія перемовин не потребує. Я звертаюся до економіки Російської Федерації. Я думаю, ви теж чули виступ від Олега Дерипаски та Германа Грефа. Олег Дерипаска – найбагатша людина Російської Федерації, одна з там, мільярдерів. І Герман Греф – це очільник Сбербанку, Сберу Росії, Сбербанку, да.
І е, Дерипаска в таку, в таку фразу сказав, що Російській Федерації за умови, якщо зараз все зупиниться, от все, припиниться війна, знадобиться дванадцять років важкої кропіткої роботи для того, щоб досягнути рівня дві тисячі сьомого року, коли все було в шоколаді, все було в мармеладі. Тобто дванадцять років. Я розумію, що російська економіка жим-жим, тобто все, ну, важко, складно. Так, є там політичні цілі, імперські цілі, але економіка тріщить, і про це кажуть навіть російські союзники, кажуть, ребята, у вас там ус отвалився, економіка трішки відвалюється, ви там під, під, підпираєте чимось.
Mm.
Це з однієї сторони, це дуже важливо. З іншої сторони, вони дійсно про зупинку війни. З однієї сторони, вони хочуть її начебто зупинити, з іншої сторони, бояться України. Тому, як на мене, вони розмірковують, які лінії їм треба окреслити. В Росії є три лінії. Це, це дійсно, це без жартів. Зазвичай називають червоні лінії і чомусь вважають, що вони одні. Насправді їх троє. Кольори можна різні обирати. До речі, називалося там жовті і сині, але зараз це ж екстремізм в Росії, тому е, я думаю, що жовтих синіх немає, є інші кольори. І так, червона лінія, це ж червоні лінії, це бажане, те, що ми хочемо отримати. Наступна лінія була синя, це поступки. Ну, скільки ми можемо поступатися від бажаного до, ну, скільки там поступки. І жовті лінії – це вже відступ, це бігство, ну, це втеча. Тобто ось три лінії є, і Україні головне правильно намацати, де можна червоні лінії відсунути, зробити їх синіми, де можна до жовтих дотягнути. І в нас так само є і червоні, і жовті, і сині. І навпаки.
А це, власне, як ми з вами говорили, удари по території Р Ф по правильних об'єктах, це тим самим ми відсуваємо їхні лінії.
Так, так.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую дуже вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник Ес Бе У та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!